Для нас це велика втрата. Не знаю, чи є якийсь час, часу немає. Скільки б часу не пройшло, так як вчора. І так приходжу кожен раз на могилу, говорю собі з ним. І вірю, що буде перемога. Я вірю, що буде обов'язково перемога, бо стільки жертв, ну, не можуть бути вони дарма.
Прости, бо немає людини, що.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
А? Так.